Всім привіт! Частина номер 3, як я знімаю це відео. Зараз почалась ніч і блискавка, це дуже погано, то що тут не буде нічого видно. Але я все одно попробую полутати дома. О, блін, а мені показало, що це шапка шахтаря. Ну, на жаль, не вона. Блін. Тут щось лежало. Ладно, заб'ю. Опа, патрони. Масло зміїне. Ну, облігацій тут було дуже мало. Да й в цілому тут нічого такого цікавого. А я, до речі, ще хочу перевірити. А якщо в нього прям, чи в нього прям все вночі 2х стає, чи цей? Ну, все це в смислі і ХП, і здоров'я, і оце дичь. Тепер буду бігати за оцими домами, шукати трохи бандитів. Ну все, чотирьох бандитів буде достатньо. Потратив всього-навсього 100 патронів на це містечко. Все, можна їхати. Думаю, вже без зупинок їхати. Зараз тільки ще якийсь домик залутаю, бо тут лут цікавий може бути. Може бути якась бронька. Або щось таке. Похоже.
Наступний. Так, я бачу дуже багато бажаючих здохнути. Того я всі їхні бажання ісполню, того що це дуже і дуже придуже просто. Я не уявляю, скільки тут зомбі взагалі у цьому всьому місті. Я думаю, що десь більше 100 це точно. Може, там 120 або 130. Точно не знаю. Все, зато я тепер шлемчик одітий. Я вже забув, яка це частина, третя чи четверта. І того я на початку інших серій не буду говорити, яка це серія. Ой, частина точніше. Я тут місто не залутав за декілька днів. А ви думаєте, що я вас не переб'ю? Я б на вашому місці просто встав на коліні і руки вгору підняв. І сказав: "Вибачайтесь, будь ласка, я не буду вас убивати". А ви, блін, прям бажаючи здохнуть другий раз за свою жизнь. Я прям не знаю, як я це сказати. О, будь здоров. Це я свій свій. О, давай залутаю, чом би і ні. Конституція форта. Добрий ранок, я прийшов. У мене є план, я просто вип'ю з. О, так там ще й кемп. Нормально. Ну, я цілий мені. О, там ось у нас така железка.
Я не буду вам прямо на все коментарі включати. Олень мені ще пушку лутав. У мене є хитрий план, як обманути цих ковбоїв, які там заспавнились. Да, вони тут уже поспавнились. Все, я вибрав. Все, goodbye, bye-bye. Я вам потом ще лучший поцілуй передам. Поняли? Ого, ніфіга собі вони йдуть. Алло, спинись. Все, я ком нашого капітана Прескота продавати. О, ніч. Іду якраз поки ніч, залутаю цей кемп. Боже. Ха-ха, лохи. А я вас уже не побачу. Ну, це якщо вам повезе. Так я вас уб'ю. Ви поняли? Ні, тут я точно більше 1000 бабла здобуду. Настільки ковбоїв, стільки всяких багатств.
Слава Богу, що в мене було зміїне масло, бо якби не воно, то мені прийшлося цих всіх бандитів перебивати або просто вмирати. Улітайте отсюда. Так, це ваш годинник. Я його конфіскую у вас. Ви поняли? Бокал. Як я вам і казав, точно буде більше 1000 бабла. Так, зараз я вам всім по сраки подаю. Ладно, не буду балуватися, бо продаю їх уже. Кстати, а що це у них за штука? А, це типу якась демонічна фігнюшка якась. Come to шериф. Я вас дам шерифу. Ви поняли? А якби ж то я не залутав все місто, то у мене б зараз було в 100 раз менше бабла, чим зараз. Ще плюс 50 баксів зараз буде. Все, тепер я піду патрони купляти, це буде дуже довго і нудно. О,